Пройтися по оновленому мосту люди зможуть вже у травні. Пішохідну частину будівельники планують відкрити до Дня Києва, а під самим полотном тим часом ремонтуватимуть несучі конструкції. Роботу над оновленням переправи будівельники почали торік у червні. Через брак коштів ремонт призупинили. Тепер же мають надолужити втрачене. Другу добу працюють у посиленому режимі. Зараз капітально оновлюють опори, міняють до 80% конструкцій.
Почав обсипатися. Бачите, які вже опори. Опори вже обсипаються, видно арматуру. А полотно так же само було. Там вже бетон такий слабий був, що його можна було розбити ногою.
За 2 тижні від півстолітнього мосту залишаться лише спогади. Будівельники демонтують останні неживі конструкції у центрі переправи. Кран дотягнутися до них не може, тож їх зніматимуть спеціальним плавучим підйомником. Зараз його транспортують до столиці.
Доробляють опори, і ми зразу вже йдемо. Зразу йдемо кранами і пішли. Робота йде повним ходом.
Перше бетонне перекриття проїжджої частини будівельники вже встановили. Готові також шість паль. Незабаром на них ляжуть інші частини полотна. Їх вже виготовили, чекають на доставку. На місце їх привезуть баржею.
Активная стадия где-то уже должна начаться после майских праздников. Сразу приступаем к монтажу балок и, соответственно, восстановление несущей способности моста.
Вперше переправа матиме і досконалу зливосточну систему. Вона готова на 100%. Для відновлення об'єкта будівельники використовують надсучасні матеріали, тому гарантують новому мосту мінімум 50 років життя. Andrii Lashch, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».